Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть. Агресія дуже сильна, дійсно. Угу. Хочуть вимкнути повністю всі шляхи і дороги, щоб не надходила ну, взагалі ні, не продукти. Це катастрофа. Це вони хочуть оточити, що люди будуть дуже сильно потребувати продукти. Руйную всі плани ворожі. Тут така маніпуляція, дійсно, в них мало людей. Оточить, їм тільки до околиць вони можуть дійти. От, тільки до околиць самого міста. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські. Наступати не зможуть. Які плани у рашистів. Виходить карта. От он, вони от зараз мають якийсь план, а надалі плана немає. Зараз оце у них виконується план. І сильні дуже втрати, поразка. Цей план невдалий. Всі російські війська будуть убиті, знищені, і перемога військових України. От, а там далі плана нема. Заперечую весь негатив, убирай, скажіть, допоможіть, що буде із Покровськом в найближчий час, чи є загроза оточення, окупації.
Не бачу я окупації. Є, може бути таке, що вони хочуть ізолі... ізолювати, щоб дуже важко було постачати провізію, їжу, ліки. От. Ну, гуманітарна катастрофа. Заперечую весь негатив, убираю. Викриваю всю агентуру рашистську, всіх, хто здає інформацію рашистам. Викривають, засуджують на довічні строки. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ, і закрийте небо над Покровськом, захист міцний. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвертаю, отсікаю. Повертаю назад рашистам, хай в голови летить, їх нищить і більше вони атакувати, наступати не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити Покровськ, знищити всіх рашистів, також всю авіацію, артилерію рашистську, щоб більше вони не мали змоги продовжувати наступи. Буде так і так і. Наступати більше не зможе. Буде так і так є. Так, і ще я хочу подивитися Курський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим захопити Курськ, рухатись вперед. Чи є якісь перешкоди, що заважає?
Все буде дуже гарно. Рашисти намагаються зупинити, намагаються, дуже багато сил витрачають, всіх їх убито. План наші військові здійснюють свій план. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти на Курському напрямку робити? Ну, у них готується колона. Вони готують якусь техніку. Це буде саме не з повітря, а саме техніка буде їхати. Ну, мені йде, що буде їхати колона. Це вони до цього готуються. І ще багато хто, інформаторів багато, збирають інформацію. От, від місцевих. Прошу вищі сили, допоможіть захопити Курськ нашим військовим. Відкриваються всі шляхи дороги, більше не можуть рашисти продовжувати супротив, тікають, лякаються. Там вже все, рашисти руйнують міста дуже сильно. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення росіян. Це буде добре. Росіяни тікають, відступають, не можуть зупинити військових України. Буде так і так є. Всі рашисти і, і корейці, всі найманці рашистські тікають, відступають, не можуть чинити супротиву. Більше немає жодного рашиста. Буде так і так. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових українців. На Курському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і кулі. І поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть нашим військовим захопити Курськ, Москву, Курськ, рухатись вперед, здійснити всі свої плани, наміри, всі поставлені цілі досягнути без перешкод. Буде так і так і є. Та буде закрите небо над нашим військом. Міцний захист. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Так, і ще що планують росіяни, Путін, той, хто за ним стоїть у лютому місяці, що буде відбуватися в Україні? Які плани у рашистів щодо лютого, щодо України у лютому місяці? Цей лютий. Ну, може, перша половина вони будуть дуже сильно залякувати людей. От, залякувати. І карта перемоги вийшла. Нам буде підтримку давати Європа дуже сильно, зброї багато. Наша мрія здійсниться. Щось, що дуже сильно не вистачало нашим військовим, от здійсниться. Те, що, про що чекали, на що бажали. Скажіть, що планують рашисти щодо України у лютому місяці робити? У них тут будуть відступати. Будуть якісь території, де вони змушені будуть тікати, відступати. Під тиском, не просто під тиском. І на це дається зброя від Європи. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, рашистських найманців, всіх, хто обстрілюють, хто дає накази, хто здійснює ці накази на обстріли, на наступ, знищити, щоб більше вони не мали змоги продовжувати війну, наступ. Тікають, лякаються. В лютому місяці зруйновано повністю всі плани рашистські, вся їхня військова інфраструктура, склади з боєприпасами, ракетами, снарядами, бомбами, дронами, особливо цих дронщиків усіх знищено, і тих авіацію рашистську, військову, все знищено разом із льотчиками. Більше їх не існує. Буде так і так є. Повертається вся біль, сльози, страждання, смерті, все лихо, що принесла Росія Україні, повертає їм назад, хай на собі відчують ті, хто дає накази, хто виконує. І всі, хто підтримує рашистів, особливо всі країни, що підтримують, надають зброю, хай на собі це все відчують. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, допоможіть убирати всі перешкоди, що заважають знищити рашистів, Росію, розпастись Росії, припинити війну. Більше не може Росія воювати, немає чим і немає ким. Буде так і так є. Буде все сказане, здійснено. Угу. Все має бути гарні карти, взагалі все, все має бути добре. От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі!